Доброго дня, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, бачимо, що почали масово видавати міжнародні виплати. Так, кожен третій коментар в відео саме про те, що людина їх отримала. І так, почалося дуже багато питань, дуже багато нерозберіхи. Зараз я вам готовий про це все розповісти. Перше, буде так відео складатися з декількох частин, тому дивіться уважно. Частина буде, як оформити виплати. Я вже не хотів її робити, вже раза три робив і один раз відеоінструкцію, але ті люди, які не бачили раніше, на жаль, не можуть розібратися. Тому буде частина, як оформити виплати, друга, як отримати виплати, третя, відповіді на найрозповсюдженіші питання. І так, якщо ви якусь з цих знаєте, можете просто промотати, а остальне подивитись, там буде доволі багато чого цікавого і корисного. Починаємо з самого початку. Кому дають і вже дали виплати? Дають безлічі категорій, як від пенсіонерів з інвалідністю, так і до малозабезпечених, так і аж до багатодітних, тому що дає багато міжнародних організацій і кожна дає якісь різні ланці. І також відразу даю відповідь на запитання, чи дають лише внутрішньо переміщеним особам. Ні, получило багато людей навіть без цього статуса. Тому, як я і казав раніше, сенс подавати заявку на цю допомогу є 100%, тому що з 10, там приблизно чуть більше мільйонів заявок, 3 мільйонам людям уже видали дані види тої чи іншої міжнародної допомоги. Тобто третій частині вже видали, і черга рухається далі. Лише на цьому тижні різні міжнародні організації дали, так, давайте порахуємо, бо я і сам ще не рахував. 270 тисяч плюс 40 і плюс 10, це лише ті, що я знаю, це уже 320 тисяч, так. І ще організація Red Rose там видала тисячам 20-30. Тобто 350 тисяч отримали лише в цьому тижні. Тому бачимо, що 100% дають, і питання оформляти, не оформляти відпадає відразу. Оформляємо ці гроші, 6600 нікому не будуть зайвими, бо приблизно у всіх організаціях сума одна і та сама. Як оформляти відеоінструкцію покажу трішки пізніше. Зараз відповіді дам на ті питання, які вас інтересують найбільше. Перше, кількість грошей. Чому одним дали 2200, другим 4400, третім відразу 6600, навіть 6660, кажуть, щоб не прив'язуватись до цієї цифри, ну стільки дають, це не я її придумав.
Чому так? Тому що виплата йде від того, коли була сформована заявка. І не тоді, коли ви сформували, а тоді, коли вона в них сформувалась. Тобто, коли ваша заявка прийшла до міжнародної організації. Чи я прийшла 2 місяці тому назад, тому дали зараз 4400, так? Якщо заявка до них прийшла 3 місяці тому назад, дали відразу 6600. Якщо заявку ви подали і вона прийшла до них в цьому місяці, вам дали 2200. Незалежно від того, навіть якщо ви заявку ще в березні оформляли, а вони її отримали лише в цьому місяці, то вони рахують от ці місяці. Но не переживайте, якщо вам дали лише 2200, в наступному дадуть ще 2200 і в наступному дадуть ще 2200. Тобто ті заявки, які в них лишали уже більше 3 місяців, то відразу погасилася уся сума. І вийшло 6660 гривень. Це з виплатою від ООН. В других міжнародних організаціях так довго заявки не лежать, тому що там менший потік, ну там також комусь дали 2200, комусь 4400, ну в основному по 2200 і далі будуть платити. Далі наступне питання. Якщо я вже щось отримав колись, якусь допомогу міжнародну, чи можна подавати ще раз на ще одну? Вас просто не пропустить система. Тобто, ну як теоретично подавати можна, але ви не зможете її подати фізично, система скаже, що ваша заявка вже сформована, повторно не можна подавати. Та й міжнародні організації, там чітко сказано, що при отриманні однієї допомоги інша вже нараховуватись не буде. Тобто лише мають люди право поки що, поки оця черга велика на одну міжнародну допомогу. В майбутньому, можливо, як то кажуть, підемо по другому кругу. Но я буду уважно за цим спостерігати і вам розповім, якщо таке случиться. Далі, те, що я казав, що при оформленні давайте свій номер телефона. Зараз усі масово пішли смс-ки, що вам нарахований міжнародний переказ. І його потрібно або отримати через банк, або перевести на карту. Деяким людям прийде через Укрпошту. Це случиться з початку наступного місяця, тобто кошти на Укрпошту вже зайшли, ну з першого числа почнуть розносити пенсію і разом з ними почнуть розносити оці міжнародні перекази. Тому, кому прийшла смс-ка, уважно читайте. А людям, які видалили повідомлення або десь його втратили, що робити? Там ситуація дійсно доволі така прискорбна, тому що дуже важко буде вже добитися. Вам треба звернутися або у міжнародну організацію, яка дала вам виплату, або в Міністерство соціальної політики, щоб вони подивилися, яка організація нарахувала вам виплату, і вже зв'язались з нею і взяли код, от саме код, який приходив в смс, і повторно, тому що без нього жоден банк виплати вам не видасть.
Я вже консультувався з працівниками, фахівцями банків, і всі мені сказали в один голос, що код потрібно мати обов'язково. Далі також одне з важливих питань, яке хвилює багатьох людей, там пишуть, що ми писали на цю допомогу ще в березні і до цих пір ні копійочки не отримали. Дійсно так, тому що бачимо, 10 мільйонів трьом дали, тобто 6 мільйонів ще не дійшла або до них черга, або вони в якихось таких списках, яким міжнародні організації поки що не видають. Ви ж бачите, кожна міжнародна організація вибирає якусь певну категорію людей, прив'язується до якогось певного місця і видає. Бачимо, одні видали там багатодітним, інші малозабезпеченим, треті, ось саме ООН цей раз вибрала пенсіонери з інвалідністю. Все, от вони вибрали чіткий список і вибрали кількість людей 277 тисяч. От вони відібрали цих 277 тисяч в Міністерстві соціальної політики з першого по 277 тисяч перший, так, і видали їм кошти. Якщо наступний раз захочуть видавати ці самі категорії, то почнуть уже з того, на кому зупинились, і видавати далі. Основним критерієм також є, що ви залишили заявку через портал єДопомога або через відділення банку. Ну, це то саме, просто так робите ви самі, а там зробив для вас представник банку. Ну, він зробив точно то саме. Тож, якщо ми вже дійшли до цієї подачі заявки, давайте швиденько розповім, як це робити для тих людей, хто її ще не подавав взагалі. І також розповім, як перевірити статус заявки або як виправити, якщо ви зробили якусь помилку. Якщо ж у вас тут все в порядку, то можете перемотати даний кусочок відео. Далі буду розповідати також про цю допомогу, що там як отримувати.
І так, розбираємося, як оформити єДопомогу. Показую тим, хто побачив, що почали виплачувати і все-таки вирішив оформляти. Тим, хто її вже оформив, можете пропустити цю частину відео. Заходимо в браузер, отак він, або Chrome, або Opera, бачимо, виглядає на екрані. Нажимаю, пишемо єДопомога. Пошук. І от самий верхній сайт. Нажимаєте до нього. Гортаєте пальчиком вверх, читаємо виплати від міжнародних організацій. Натиснули. Прочитали умови. Заповнити заявку на допомогу. Вибрали. Вибираємо статус. Перечитали всі, що вам підходить. Вибираємо. В моєму випадку так. Тут все заповняємо ваші дані.
Оце РКНОП або ІПН – це індивідуальний податковий номер. Тобто ваш, як раніше називалось, код, так? Записуємо. Дату народження вказуємо. Якщо ви правильно ввели код, дату народження воно вашу саму вказує правильно. Отак можете його і зразу перевірити. Вказуємо номер телефона. Ставимо галочку, що я погоджуюсь. І натискаємо продовжити. Далі. Тип документа. Бачимо, тут вже типів додали цілу кучу. В нашому випадку паспорт. Дивіться, тут як правильно вибрати дату. Спочатку натискаєте на рік, вибираєте рік, коли виданий паспорт, щоб не листати там. А потім уже тут вибираєте число і місяць. І нажимаєте продовжити. Далі. Поточне місце проживання. Не реєстрації, а поточне місце проживання. До речі, там в попередньому номер телефона вказуєте саме ваш, яким ви зараз користуєтесь. Навіть якщо це якийсь телефон такий більш простіший, кнопочний, але все рівно вказуйте його, бо туди вам прийде смс-ка вже з грошима. Потім об'ясню, з якими грошима. Якщо є у вас ще додатково там діти до 18 років, або ви доглядач за якоюсь недієздатною особою, то тут вказуєте також. Це збільшує шанси на отримання виплати. Номер рахунку в форматі IBAN, де його знайти, як його взнати. Це якщо у вас є карта, то він береться з вашої картки. Показую на прикладі. Заходимо в Приват24, в вашу карту, нажимаємо налаштування і вибираємо реквізити. І бачимо, от, IBAN. Нажимаємо на нього, скопіювати. Переходимо в ваш браузер. Тут нажимаємо, тримаємо і вибираємо вставити. Бачите, відразу написало, що це Приватбанк. Продовжити. Далі отут натискаєте «Я людина». Це перевірка на те, що ви саме ви заповняєте, а не якийсь комп'ютер. І пише «з гривою на шиї». Вибираємо усіх з гривою на шиї.
Натискайте далі ще раз. Вибираємо усіх з гривою на шиї. Перевірити. І натискаєте «Відправити заявку». В кінці, якщо все зроблено правильно і ви вперше її надсилаєте, напише, що ваша заявка прийнята. Від мене не прийме, бо воно знає, що я не пенсіонер.
Бачимо, нічого складного немає від слова взагалі. Якщо у вас нема карти, ставимо галочку, що у мене нема карти, тоді вам прийде міжнародним переказом, ви просто підете в банк і його з паспортом отримаєте. Єдине, вказуйте свій номер телефона, 100% свій, щоб, по-перше, він не зівпав, там, наприклад, якщо ваш там син, донька так вам оформляли і ви вирішили вказати їхній, а тоді вони допомогу ще й собі оформляють, то номера зівпадуть в базі і все, база вас відсіє. Якщо вкажете любий якийсь, просто придумаєте, то смс-ка прийде, а ви навіть не будете знати, що вам нарахована допомога. Вона полежить там місяць в банку і повернеться назад в організацію, і її віддадуть комусь іншому. Тому вказуйте свій дійсний номер телефона, вам прийде смс. Ось так вона виглядає. Пароль знати обов'язково, суму плюс-мінус, але потрібно знати, ну краще знати 100% скільки там. І з якої країни прийшло. Оце основні параметри для отримання цієї допомоги. Далі, як отримати? Або показати оці дані в будь-якому банку, і вам її видадуть. Сказати, що це Western Union, міжнародна допомога, вони знають, що це таке.
Так, отримання міжнародної допомоги по коду з смс буду показувати на прикладі банку, а саме Privat24. Заходимо в нього, авторизуємося. Вибираємо самий нижній пункт «Сервіси», перекази, міжнародні перекази. Далі, дивіться, у вас може стояти на «Надіслати», то вам потрібно переключитись на «Отримати». Будьте з цим обережні, бо дуже часто дзвонять зловмисники і от через цей пункт «Надіслати» роблять вид, нібито ви отримаєте переказ від міжнародної організації, навіть від ООН. Тому завжди вибираємо «Отримати», Western Union і далі вказуємо номера з SMS. Номер переказу, сума точно така, яка зазначена в SMS в переказу. І країна, звідки вам це прийшло. Вся ця інформація є в SMS. Після чого нажимаєте «Продовжити» і там з'явиться карта, на яку ви хочете перерахувати кошти. Вибираємо потрібну карту, нажимаєте «Підтвердити». Очікуєте десь в районі 5-10 хвилин, дуже часто це проходить миттєво, але по закону вони мають право там до 5 робочих днів, тому якщо не прийшло зразу, не переживайте, може прийти трішки пізніше. Зазвичай, звісно, проходить майже відразу.
І ще одне дуже важливе, бо зараз дуже багато хитрих Виявилось, які хочуть вам позвонити або прислати смс, що вам нарахована допомога, але вам потрібно перейти за посиланням, ввести дані карточки, щоб її отримати. Це все чистої води розвод. І щоб її отримати, достатньо лише або номера картки, або номера рахунку того IBAN. А усі дані вводити для отримання не потрібно, особливо доколи дійсна і три задніх цифри. Тому, якщо у вас таке попало, що просять ввести оце все, знайте, вас просто хочуть обікрасти і не віддати вам гроші, а навпаки зняти з вас. Здається, на всі такі основні питання дав вам відповіді. Там ще їх, звісно, багатько, там їх тисячами, ви зараз мені їх пишете, але вони всі якось зв'язані. Якщо ви уважно дивились, то я тут розповів, як оформити, як отримати, кому вже видали, кому видають, як це все відбувається, як відбувається. Дуже просто. Міжнародна організація каже, от ми зараз видадимо 100 тисячам людям по таких критеріях. Там. Малозабезпечена багатодітна сім'я. Міністерство соціальної політики раз їм список малозабезпечених багатодітних. Вони перших 100 тисяч взяли, пішли видавати. Потім приходять, кажуть, от видаємо пенсіонерам з інвалідністю, там, наприклад, з Донецької, Луганської, Миколаївської областей. Міністерство соціальної політики їм раз ці списки, і вони пішли від першого по там, 40 тисяч видавати. Остановилися на 40 тисяч, пройшла якийсь там час, кажуть, ще раз так само видадимо. Взяли від 41-го там тисячі і пішли далі. Тобто все відбувається таким чином. Тому подавайте заявки, дождіться своєї черги, отримайте допомогу, правильно її оформіть, правильно її отримайте, а ще тоді правильніше використайте і головне, не попадьтесь на шахраїв, щоб ще її і не втратити. Все так важко звучить, але насправді все дуже легко робиться. Якщо ще щось не зрозуміло, пишіть, будемо розбиратися разом. До нових зустрічей на каналі.